Добрий день, діти! Я вітаю вас в нашому дитячому садочку. Добрий ранок! Посміхніться! І сьогодні цілий день буде веселіше. Розітремо ручки, носики і щічки. Будемо вродливі, як чарівні квіти. Розітремо долоньки сильніше. А тепер поплескаємо дужче, сміливіше. Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала. Холоднішої нема, аніж тітонька зима. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. Давайте разом скажемо: зима. Молодці. Діти, я впевнена, що вам всім подобається пора року зима, тому що можна кататися на санчатах, ліпити сніговика, кататися з гірки. Діти, скажіть, взимку на дворі холодно чи тепло? Вірно, холодно, морозно. Я знаю одного хлопчика, звуть Андрій. Він не боїться морозу. Хочете, я вас з ним познайомлю? Давайте розглянемо картинку. Діти, хто зображений на картинці? Так, на картинці зображений хлопчик. Як звати хлопчика? Звати його Андрій. Що робить Андрій? Андрій тягне санчата. Як ви думаєте, навіщо Андрію санчата? Щоб кататися на санчатах з гірки. Діти, скажіть, чи холодно хлопчику? Ні, не холодно, тому що він тепло одягнений. Діти, давайте назвемо його одяг. У хлопчика куртка тепла, зимова. Давайте разом скажемо: куртка.
Куртка. На ногах штани. Теплі, зимові. Давайте разом скажемо: штани. Штани. Взутий Андрійко в зимові чобітки. Давайте разом скажемо: чобітки. Чобітки. На голові у Петрика тепла в'язана шапка. Давайте разом скажемо: шапка. Шапка. На шиї у хлопчика теплий шарф. Давайте разом скажемо: шарф. Шарф. На руках у Андрійка рукавички. Давайте разом скажемо: рукавички. Рукавички. Молодці, діти. Діти, Андрійко не боїться морозу, бо він тепло одягнений. Я морозу не боюсь, в курточку я одягнусь. Хай мороз не злиться, я у рукавичках. Хай мороз не коле так, в мене шапка тепла є. Хай мороз не хвалиться, я у теплих валянках. Я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. Дітки, давайте пригадаємо з вами, з ким ми сьогодні познайомились. Так, з хлопчиком. А як хлопчика звати? Вірно, Андрій. А чому хлопчик не боїться морозу? Тому що хлопчик взимку тепло одягнений. Молодці, діти! Ми сьогодні добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!